Добрий день. Де ти? Ти вже там? Де ти? А! Ідем, Захарчик, туди, до винограду. На ті лавочки, до винограду. Там, ну там гарненько три лавочки є багато. Де сісти, пішли. Помаленько тільки. Калюжа. Бачиш, яка калюжа? Так, треба її минути. Молодець, що ти минув. О, бачиш, скільки тут місця. Правда тут гарно? Відкриєш сок сам?
Так що?
Ану, показуй.
Що це таке?
Що це таке, покажи. То хай буде воно. То салафанчик.
А що це таке? Дивіться, я ще накидаю. Як?
Допомогти тобі?
Не я сам. Тягну сюди.
Поставиш на лавочку.
Открываю.
Відкриваєш. Так. Бабуся викине в мусорне відро.
Знімаю. Отак.
Так, і це сміття. І куди ставиш?
Отак.
В дирочку.
Оп.
Так.
І п'ю.
І п'єш. Смачний сік. Ой, смачний. Ти питки захотів? Дома поснідав, кусочок ковбаски бабусі з'їв. Знов?
Да бу-бу.
Ну, що бабуся тобі розказувала? Що шифер на даху будинка, так?
Я не бачу.
Ну, його не видно, того, що ми не бачимо, але ми чуємо. А бабуся буде водичку пити. Захотів питки.
А чому?
Ну, бо бабусі соку не можна пити, і бабуся не любить.
А я люблю.
То хімічне. То й добре, що ти любиш.
Бабуся компот любить.
А я туди буду купати.
Ми потім будемо з тобою цукерки робити. Желейки ти любиш?
Угу.
Бачиш? Будемо ми з тобою робити сьогодні желейні цукерки, так?
Угу.
Хімія хімії. Хімія. Добрий тільки сік, який закритий у домашні баночки. Зі свіжих...
Це не бабушка.
Ні, бабуся каже, де добрий сік? Добрий сік у банці. Там, де клубничка, яблучко, вишенька. Воно закривається водичкою, настоюється. І такий виходить компотик сік. Отоді воно смачне.
А де мичка? Це нема.
Кого нема?
Мички.
Мишки?
Ні, мички.
Мички. Захар без переводчика не розуміє. А ти знаєш, що там роблять? Розкажи бабусі, що там роблять?
Він там робить будинок.
Будинок роблять? А, там, де ми з тобою бачили, так. Вони там роблять будинок, утеплюють будинок.
А чого вона там будинок? Так довго.
Ну, така робота довга. І так довго вони працюють. Тут тепліше, ніж на фонтані, правда?
Я баба тут там баба.
Ну, іди подивишся.
Вот тут буду ходити.
А куди ти йдеш? Іди сюди з бабусею, підемо подивимося. Ой, ручка тепленьку тобі бабуся нагріє. Десь отута, не чути, бачиш зараз. Бачиш зверху будиночку шифер такий? Це дах.
А де?
Так. І той дах десь він стукає. Дивись, які в тюті Люби гарні троянди.
Де?
Або я тебе заведу. Дивися.
А вона Зелений.
Дивися, які гарні троянди.
Ого.
Правда гарні?
А не дарувати.
Не треба рвати?
Я питаюся, не дарувати.
Ні, не треба.
Чому?
Чому? Тому що вони, коли ми зірвемо квіточку, вона швидко пов'яне, ми її викинемо. А на дереві, на кущику, вона цвісти буде довго. І от всі будуть любуватися, так як я з тобою. Будемо приходити і казати, ой, які гарні квіти. А во дивися, які гарні теж троянди.
Угу.
Тоже гарні.
А листики ще.
І ще розові.
Це такий.
Розові троянди.
Це такий.
А це пухляшки такі, пуплячки.
А це?
Так, а це така травичка. Нагадує жито. Правда гарна травичка?
Я.
Пішли. Пішли, бо там ми сумку оставили нашу. Смачний синочок сік. А це тую посадила тьотя Люба. Во. Три деревця. Одне деревце, друге деревце туя.
А це?
І третє деревце. Скажи, туя.
А це букви?
Як дерево називається? Туя.
А це?
Це така травичка бур'ян.
А це не.
Вона буде цвісти, а вон дивися, як вона цвіте. О, бачиш, як цвіте вона. І вона буде ще цвісти.
А то не це?
Ну, вон, тільки пупляхи, вона ще не прийшов її час цвісти. Вона буде цвісти. Дивись, яка собачка.
Кася. У нас є сутулька, він вики.
Скажи буква Л. А велика?
Вика сюда.
Лика, ти їка, а велика треба казати. Лика. Бабуся Наталя. Ой.
Я буду сюда, сюда.
Будь ласка, сідай, де тобі зручно.
Вот тут вот.
Зручно. Треба штанята підтягнути, вже потім бабуся підтягне.
Що?
Ну, штанішки злазять.
І що?
<laughs> І впадуть
Куда?
на землю, на асфальт. І будеш без штанів.
І що?
<laughs> Ну і що? Хіба гарно ходити без штанів?
А я їх тримаю.
Тримаєш, моя пташечка.
О, чого вона сюди прийшла?
До тебе прийшла погратися з тобою.
У мене немає ручки.
Немає рожки, вона так подивиться на тебе.
О, де вона?
А он під лавочкою.
Коли вона пішла?
Запитайся. Скажи, собачка, куди ти йдеш?
А вона мене не сюди.
Пішла далі. Може, вона хоче якусь травичку з'їсти. Пішла шукати.
А ось вона їсть.
Їсть травичку, бачиш?
А я п'ю.
А ти п'єш. А собачка травичку.
Так.
<coughs> Собачка травичку їсть. Якщо собачка хвора, вона поїсть травичку і зразу вилікується.
То я подаю на коліна, не да, не да. Десь
Знаєш, як роблять з такої травички? Курочка чи півник, каже.
іде собачка.
Де собачка, не знаю. Вже ми з тобою пропустили собачку. Собачка десь побігла гулятися. Далі.
І що вони там робили? Що вони там таке?
Щось між собою говорять. Помало.
І тут руки не бачу. Ой, накаїний. Я не можу пінати.
А ним не треба, там яма глибока.
А і що?
Ну і впадеш туди, і все, кришка закриється, і тебе ніхто не знайде. Хай Бог милує, сохранить і відверне.
А ти не бій туди?
Я боюся. Ти що?
А тато?
Туди і тато боїться.
А мама?
І мама. Тут залазять тільки працівники водоканалу, які чистять оці колодці. То вони тільки мають право туди залазити. У них така спеціальна є палка, на ній гак, і вони чистять. Вони тільки мають право туди лазити. Що, собачка туди вже? То машина приїхала.
Тато. Яка?
Гуде. Он чорна.
А не, ось.
Це в тому дворі машина. Тоже приїхали люди додому. Холодна?
Туба колона.
Труба холодна.
А чому?
Ну, бо вона в холодочку, не на сонечку.
І що?
Ну і нічого. Стоїть виноград, підпирає труба. Тобі не холодно?
А диви.
Ні, я в жилетці.
А я?
В кофточці, так. Ну і добре, що не холодно. Іди штанятка підтяну. Вас знімає скрита камера. Хлопчик застидався.
Привіт!
Так?
Привіт! Що ти? Іди до мене.
Ай, бігає. Гуляли на фонтані, змерзли, там такий вітер дує. Ой, радий хлопчиків побачив. А ви, хлопці, де гуляєтеся? В дворі. Давид. Дивися, це Давид і це Давид.
Що ти, Захар?
Захарчик.
Що ти?
Застидався?
Де сестри?
Поїхали до бабусі Тані туди, в село.
А ну дай.
Він був теж там в селі.
Дай нож. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай.
Помало.
Ладно, все, пока. Пока.
Скажи хлопчикам пока. Скажи, приїжджайте.
Пока.
І другий Давід їде.
Та вона поїхала.
Тетя Наташа поїхала додому до себе. У них
А де вдома?
біля шостої шахти на перехресті у них є дача. І вони там...
А де мішок?
Що-що?
Де мішок?
Де твій сік? Кому ти дав сік тримати? Де сік твій?
Ось.
У бабусі?
А це що таке?
Що це, покажи? Фу, викинути. Ні, ну не сюди треба було, на землю, може б вона виросла. І був би сонячник.
А він буде, сумочки буде погано вже.
Так. А у вас в Біличах горох є?
Є.
В стручках ти їв?
Угу.
А редиска?
Така червона. З землі росте редиска.
Червона?
Є? Ще немає? Ти спати не хочеш? Може, підеш поспиш? А йдемо з бабусею будемо конфети робити.
Де?
Дома.
Якому?
Ну, де бабуся живе? Чи гуляємо ще на вулиці?
Гуляємося.
Ну, гуляй. Випив? Який же смачний сік.
Що?
Все? Куди треба винести?
Кукакатку.
І така конфетка є, яку ти хочеш їсти.
Таку.
Таку, ти сам розмотаєш її. Допомогти?
Так.
Винеси, будь ласка. Ну, хай лежить тут.
Чим пахне таке?
Що-що?
Чим пахне?
Чим пахне?
Так.
Цукерка?
Не там.
А там? Там, певно, хтось скурив, повикидали бички, і воно не пахне, а воняє. Так?
Добре.
А цукерка, певно, апельсинова, пахне апельсином. Пахне апельсином?
Не, моном.
Лимоном? Кисленька. Ну, на смак як лимон, а колір апельсиновий.
Не посиновий.
Так?
Ні.
Ні, колір оранжевий, так як апельсин. А на смак кисленька, як лимончик, так?
Ага.
Хто це до нас в гості йде?
Що робить?
Голуб.
От ці сімечки не шевелися, і я не шевелюся.
Бачиш, він вже пішов.
Пішов. Я думала, що він прийде і сімечки буде їсти. Він не схотів. Слухає.
Моя його буду знімати. А ти чупка. Дай. Ой.
Видно чупіка?
Так.
Молодець. І чупіка свого зняв. Підніми. О, це все. І воно знімає трошки.
Так, трошки.
Молодець.
Це юка не мати.
Ще будеш знімати? А люк будеш знімати? Кажи, це люк.
Це юк.
Так. Коли ми знімаємо, то треба глядачам пояснювати, що це таке. Знімаєш квіти, кажеш, це жовті квіти. Знімаєш люк, кажеш, це люк. Молодець.
Привіт, бабуся.
Привіт! Як у тебе справи?
Люкс.
Дуже добре. Я люблю тебе.
Я теж тебе сильно люблю.
Сильно-сильно, мій хлопчик гарний. Мій внучок золотий.